Понад триста безпілотників та вісім крилатих ракет. Ось відповідь Путіна на мирний ультиматум Дональда Трампа. Зокрема, ворог застосував по Україні реактивні шахеди. Це новий виклик, з яким кожному доведеться стикнутися. Чого чекати найближчим часом? Чи зможемо ми протидіяти новим викликам? Про все це і не тільки поговоримо із засновником компанії виробника безпілотних апаратів «Перший контакт» Валерій Боровик з нами сьогодні. Пане Валерію, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Зокрема, як повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, по Києву були застосовані ті самі реактивні безпілотники, про які останній час чують наші глядачі дедалі частіше, на жаль. Розкажіть, будь ласка, що це за нова зброя і чи маємо ми змогу ним протидіяти?
Це фактично нова стара така зброя, тому що вони вже тестують її деякий час. Ми періодично її бачили на лінії зіткнення. Потім вони атакували Суми цією зброєю, тепер уже прийшло воно до Києва. Це шахед, який є на базі двісті тридцять шостого з реактивним двигуном, турбореактивним двигуном, з збільшеною бойовою частиною. Він фактично називається Герань-три. Вони його називають. Ці двигуни вони виробляють в Китаї, комплектують виробленими в Китаї двигунами. І, відповідно, ще вони позиціонують, що в майбутньому, поки що ми періодично лише бачили, це буде ще і зі штучним інтелектом, який зможе обходити наші системи П П О, е, отримувати інформацію, віддавати на machine learning, на навчання е, вже машинне, для того, щоб наступні ітерації по іншим навігаційним системам, інерційним системам, які будуть навчатися від попередніх е, прольотів дронів. Ну, десь так. Значить, е, е, тому турбореактивні двигуни кілометрів, але поки що ми бачили від трьохсот до п'ятисот кілометрів десь в цьому діапазоні вони можуть літати. Це виклик для наших зенітних дронів. Якщо біля трьохсот плюс-мінус, то це ще можна зараз говорити про ефективність якусь. Треба бачити, треба бачити статистику наших зенітних майбутніх дронів, які багато законтрактовані е, вже за...
Це ви говорите зараз про ті самі дрони-перехоплювачі, так, про які останнім часом говорить президент?
Да, про дрони перехоплювачі, да, да, да. Тобто, е, але якщо це вже буде чотириста, п'ятсот, шістсот кілометрів, ви розумієте, що це вже дуже серйозна швидкість, це фактично ракети з крилами, і тому е, це ну, серйозний виклик для того, щоб взагалі чи будуть ефективні дрони-перехоплювачі на таких швидкостях. І тут уже приходить для знешкодження історія з е, традиційними кінетичними засобами знешкодження, такими як Кротал французький, Гепард, ну і відповідні ракети системи П П О традиційного знешкодження.
Чи є в нас достатня кількість засобів ураження, маю на увазі тих самих ракет, для того, щоб протидіяти ось такій кількості, так, безпілотників, які летять? І чи можна взагалі, ну, відрізнити одразу, так, це летить там традиційний шахед, умовно, чи це реактивно? Я розумію, за швидкістю, так, але можна чи оперативно обирати засіб протидії?
Звісно, що так і робиться. Чи зможуть системи П П О або ті, хто, в кого є засоби П П О, тому що треба розуміти, що не тільки в військово-повітряних силах, яким підпорядковано е, протиповітряна оборона, є м, засоби П П О, вони є в різних підрозділах м, е, Сил оборони України, е, в тому числі в Д Ф Т Г, в теробороні, в Нацгвардії, в ГУР, е, в інших підрозділах є. Е, тому чи зможуть ефективно реагувати на е, ці цілі, ми побачимо з часом. Є надія, що так. Чи достатньо цих засобів? Їх, їх не було достатньо і до того, як вони зробили ці дрони, е, дрони е, на реактивній тязі. Тому що, по-перше, ми не виробляємо ці системи, ми тільки приступаємо фактично до заваленої поперед, до війни фактично програмі, ракетної, ракетної програмі в Україні по виробництву ракет. Їх мало того, то потрібно розуміти, що їх їх бажано мати в великій кількості і дешевих. Є деякі рішення, які ще мають бути доєднані до системи гарної детекції супроводження цілі. Тобто є е, рішення там Талесовські, їхнього бельгійського філіалу, значить, є рішення ем бі ді ей, е, думаю, що можна говорити про бі ей System, значить, але м, питання в дешевизні, а це воно не вирішено ці, цих ракет, і питання, якщо вони дешеві, то вони мають бути з гарною системою наведення, супроводження цілі, доведення е, бойової частини до цілі. Ще повністю це питання не вирішено, і повертаючись до е, того, що ви сказали, то можна сказати, що таких е, ракет недостатньо, і їх не просто у нас недостатньо, їх в світі е, в таких кількостях, які нам потрібно, немає. Тому це виклик, який потрібно вирішувати.
Пане Валерію, ви сказали, що у цих реактивних безпілотників збільшена бойова частина. Чи означає це, що правило двох стін від них не врятує?
Дивлячись, які це дві, дві стіни, як вони розташовані, який, під яким кутом і куди буде бити безпілотник. Тобто не можна сказати, що це та ракета, яка прилітає там, умовно кажучи, по балістичній траєкторії чи не по балістичній траєкторії. Тобто це інше, тобто це до ста кілограм там може бути збільшена бойова частина. Але ж ви зрозумієте, що фізику ти не обманеш, і тому, якщо в тебе велика бойова частина, то в тебе менше ти можеш е, е, палива дати цьому, цьому дрону завантажити, да, і тому він на меншій відстані може летіти. Тому е, тут є своя історія в тому, що чи спасуть, чи не спасуть, все це залежить від кожного удару. Але, звісно, що м, уже давно говорять і м, наші речники П П О, і військово-повітряних сил, і адміністрації про те, що якщо йде атака комбінована, а тепер і атака дронами, є укриття, і до нього потрібно спускатися. Хто не робить цього, а ми ж такі з вами, да, що ми подивимося, як воно сильно б'є чи не сильно, це вже, вже небезпечно. Люба атака небезпечна, і тому треба йти в укриття, а правило двох, двох стін, я думаю, потрібно потихеньку забувати.
Ну тут, друзі, от важлива порада для вас. Будь ласка, переконайтеся, що ви у безпеці під час повітряних тривог. Це Київська школа державного управління. Ми тут намагаємося попереджати, зокрема, і вас про все, що відбувається. Підпишіться, будь ласка, давайте триматися разом в такий складний час. Ну і поставте лайки цьому відео, хай більша кількість людей побачить нашу сьогоднішню розмову. От просто зараз є пояснення від а, одного з речників, так би мовити, повітряних сил, так, Юрія Ігната. Він твердить, що а, збили повітряні сили не всі ракети, якими атакували столицю, бо випускалися, зокрема, вони з Курської області, так, доволі близько до українського кордону. Чи є в нас засоби для того, щоб збивати, так би мовити, не стріли, а вбивати лучника? Якщо це Курська область, ми ж маємо змогу дотягнутися туди засобами ураження.
Знову ж, не так їх багато. Всі, мабуть, що читають інформацію про заморожування м, тимчасове, дай, дай Боже, щоб зараз воно, його не було, допомоги від Сполучених Штатів Україні. Частина, серйозна частина тих засобів, які мали поступити в Україну і були вже навіть завантажені, а деякі навіть довезені до, до хабів Яс, Ясьонка, там Хелм в Польщі, вони були призупинені. Частина з них була поставлена для захисту від іранських ракет Ізраїлю. І тому цих засобів однозначно не вистачає. Понятно, зрозуміло, що нам потрібні Storm Shadow, які, до речі, мають, е, на жаль, е, теж американські компоненти, і британці мають погоджувати з ними, наскільки я розумію, не хочу помилитись, точніше, хочу помилитись, але наскільки я розумію, що без дозволу американців Storm Shadow теж не може в тих обсягах, яких потрібно Україні постачатись, і тому такого роду ракети вони можуть бити по таким об'єктам запуску і шахедів, і ракет. Але ж ви розумієте, якщо по ракетни, по запуску шахедів ми відносно розуміємо там більшість цих пунктів запуску, там в Орловській області, там Брянській, Єйськ розбомбили ми, то частину ми не знаємо, наприклад, в Криму ми, ми не можемо ще розвіддані такі точні отримати, то по запуску ракет, то це мобільні можуть бути пускові установки, не завжди ми можемо їх погашати тоді, коли вони запускаються, або до того, як вони виїжджають. Це вже таке комплексна система розвідки і знешкодження, і координації там різних частин сил, Сил оборони України. Що стосується ще наших нашої ракетної програми, я вже сказав на початку нашого інтерв'ю, що вона мало, мало розвивалась і фінансувалась. Теж ка бе Півде, ка бе Луч, ка бе, ка бе Південне, Південмаш, вони ну, не були на, на першому, на перших шпальтах фінансування в бюджеті минулих років, ще до війни. Зараз це ще тільки піднімається, і нашого вироблення, нашого, наших ракет ще недостатньо, щоб, щоб так масштабувати і погашати всі цілі, які є небезпечними для України.
Ну а росіяни тим часом масштабують своє виробництво, зокрема безпілотників. Ми бачили, як вони вихвалялися новими потужностями в тій самій Єлабузі. сі ен ен публікувало супутникові знімки, де видно, що будуються нові будівлі, зокрема для розміщення персоналу, для нових виробництв. Про які обсяги виробництва безпілотників в осяжному майбутньому ми можемо говорити щодо спроможностей ворога, так? Бо ну, ми бачимо, збільшення є, утім не таке, про яке панічно писали західні медіа і говорив там той самий генерал Фройдінг з Німеччини, ледь не про те, що росіяни зможуть випускати дві тисячі безпілотників на день, це і шахеди, і герані, так, обманки. Утім, про яку реальну кількість безпілотників щодня ми можемо говорити, до яких, можливо, доведеться звикати українцям?
Я б тут був більш песимістичний, і я б прислухався до того, що говорить Фройдінг, і до тих даних розвідки, які йому надаються.
Це людина, яка курує поставки по Рамштайну для України в великих обсягах, і вони аналітику мають і визначають відповідно за запитами української сторони, куди витрачати кошти, і тому там аналітика працює непогано. Це не говорить, це, це не, це не, знаєте, не якась там е, е, ну, неправдива інформація або нам не натягнута. Це говорить про те, що в осяжному майбутньому це можливо. Що зараз було е, на початку року сто двадцять десь шахедів вони могли там в день випускати. Значить, е, чи збільшилось воно до тисячі? Ні. Чи збільшилось воно до трьохсот? Теж ні. Тобто поки що вони йдуть е, м, темпами десять-двадцять відсотків приросту, але треба готуватись до тисячі дронів в день постійно. Не потрібно лякатись цього. Потрібно з цим працювати і знати, що це може бути. Тому потрібно дуже активно працювати з зенітними дронами-перехоплювачами, з тими е, з масштабуванням ракет, які робляться в Україні і за кордоном контрактуватися, з різними системами знешкодження, лазерна зброя, е, там е, електромагнітна буде підходити зброя, яка може там боротись з ними, яка палить електроніку. Значить, е, але я думаю, що з тими, що вони накопичили дрони, і з тими, що вони будуть випускати, можемо побачити тисячу до кінця, до кінця цього року. Я б хотів би помилитись, я не хочу на, натягувати щось, але й не потрібно, як голова страуса, в асфальт ховатись від, від цих цифр, на них потрібно орієнтуватись, а дай Боже, щоб їх було менше.
Дякую. Дякую, пане Валерію. Друзі, ну це ще один аргумент для того, щоб реагувати на повітряні тривоги. Варто сподіватися на краще, але готуватися до гіршого і підтримувати Сили оборони України. Кожен з вас знає, як це зробити, тож робіть це просто зараз. Валерій Боровик до нас доєднувався. Дякую вам за вашу аналітику. Чекаємо в гості в цій студії для того, щоб розбиратися вже більш предметно, друзі.
Нема за що.
А вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Будь ласка, поставте лайки цій бесіді. Насправді це дуже важливо. Надішліть її своїм родичам. Пам'ятайте, нині від вас в першу чергу залежить безпека вас та ваших близьких. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не рятуйтеся в коридорах, спускайтеся в укриття. Подивіться, що нині відбувається в столиці. Ворог підступний. Ось яка відповідь Путіна на всі мирні ініціативи. Тож тільки сили оборони, яких ми підтримуємо разом, є нашою головною гарантією безпеки. А ви є головною гарантією безпеки вас особисто та ваших близьких. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює для вас. Це була Київська школа державного управління. Побачимось.